Цвіту нашого народу, його славному сину, який у розквіті сил віддав свою молодість і найдорожче – життя, присвячується.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю нашого героя, випускника коледжу Миколи Голікова. Війна принесла на українську землю надзвичайно багато горя. Все частіше ми прощаємося з нашими молодими, сильними, відважними земляками.
На Калущину надійшла сумна звістка. Життєву лінію нашого земляка обірвав ворожий окупант. Микола Голіков, захищаючи Київ, отримав 10 кульових поранень і помер після 18 операцій. Лікарі майже місяць боролися за життя воїна. Микола брав активну участь у Революції Гідності, був у третій сотні Майдану біля Лядських воріт. Після Майдану пішов воювати добровольцем у батальйон «Айдар». Потім потрапив у полон, обмін і повернувся до звичайного життя. В останні роки Микола жив у столиці. Під час інтерв'ю минулого року Микола сказав: «Я думав, що мертвий вже, коли мене вивезли у Росію, але вижив, значить, не даремно». Цього разу вдача оминула його.
Справді, ця війна показала, хто є хто. І в мене в житті склалося так, що в мене, насправді мало близьких друзів. І один з них був якраз Микола. Я би хотів сказати такі слова за нього, те, що в нас була різниця у віці. Це не тільки стосується Миколи, дуже багатьох хлопців, які зараз на фронті, кому по 20, 22, 25 років. От. Я завжди тягнувся до старших в різних справах, в спорті, в тому, як себе вести по життю. Ось. Я ніколи не міг подумати, що я буду брати приклад з молодших хлопців, з героїв, які, коли потрібно було, вони пішли, навіть не задумуючись. Коля був один з них.
Коля був надзвичайно щирий, відкритий хлопець. Він не знав, що таке зависть. У нього було відкрите серце, у нього були великі мрії. Він дуже любив Україну і це доказав не на словах, а ділом, починаючи з Майдану, який його дуже змінив. Він колись працював у мене, був моїм працівником. От, я пишаюся цим, пишаюся всіма спогадами, всіма жартами. Ми підтримували зв'язок постійно. Фактично, коли він приїжджав з Києва в Калуш, ми постійно з ним зустрічалися. Він мене дуже заряджав. Він мене заряджав столицею, він мене заряджав своїми планами, своїми мріями, своєю простотою. Але ця клята війна внесла свої корективи, корективи непоправні. Дякую Богові за те, що мені стало легше тільки після того, що я усвідомлюю, що мушу під час цієї війни я вже втратив 5 друзів. Це насправді дуже важко. Я не уявляю, як рідним, близьким, сім'ям, дітям. Це дуже важко, але ми повинні боротися далі, боротися до кінця. Колі мені дуже не вистачає. От. Мої співчуття всім рідним, близьким. Коля був надзвичайною людиною, надзвичайною. Дуже шкода, що він не встиг реалізувати все, але він завжди залишиться в нашому серці і в нашій пам'яті. Дякую.
Я щиро дякую вам за підтримку, повагу і пам'ять про мого сина. Бажаю всім нам миру і перемоги. Слава Україні!
Мені дуже шкода, що ми останнім часом зустрічаємось саме на таких подіях. Мені б дуже хотілося, щоб всі ці хлопці споглядали на нас з весільних фото, з фото родин, з селфі з друзями. Але це дуже важливо, тому що це є пам'ять. Без пам'яті майбутнє України неможливе. Це дуже добре, і я дуже всім вдячна за те, що ви вшановуєте пам'ять. Я не можу сказати, що Микола був. Ні, він не був, він є. Він в кожному близької її людини, в кожній родині, в мамі, в мені, до останнього мого подиху, до останнього биття серця він в мені. Я вірю, що він там разом зі своїми побратимами досі воює в своєму небесному легіоні. Я вірю, що він допомагає кожному захиснику здесь. Я вірю, що кожний захисник відчуває ту турботу і цей Неосяжний щит безпеки. Я дякую за те, що всі зібрались тут. Знову ж таки повторюся, вибачте, я хвилююся. Я вдячна дуже Миколі, я вдячна за те, що він мені показав, як таке кохання, яке буває раз на все життя. Це правда. Я буду його пам'ятати і ніколи не забуду.
Рідні, близькі, друзі Миколи. Микола навчався в нашому навчальному закладі на протязі 4 років. Я мав можливість його навчати військової справи. Ви знаєте, на жаль, ми сьогодні згадуємо тих і все частіше, хто в нас навчався і вже немає їх з нами. Клята війна, як каже Володя, забирає кращих із кращих. Володя був потужний мужчина, високий, красивий, розумний, здібний. Ви знаєте, ми гордимося такими. Вже є декілька наших студентів, які поклали голову за майбутнє нашої держави. Ви знаєте, молодь сьогодні не та, яка була декілька років тому. Дух національно-патріотичний надзвичайно високий. І тому багато добровольців йдуть, не дивлячись ні на що. Він каже, а хто, як не я? В тому числі Микола, який почав свій бойовий шлях з Майдану. Сумно сьогодні нам всім. І жалко, що такі цвіт нації гине. Кому розбудовувати цю Україну буде? Шкода, звичайно, дуже, і ми сумуємо, плачемо і так далі. Але це великі уроки для підростаючого покоління. Сьогодні тут зібрались студенти першого, другого, третього курсу, які вже знають, що таке війна, яке горе вона приносить. І тому знаймо, пам'ятаймо не тільки про Миколу, а й про всіх інших. Це так, вони герої. Воїни-герої, які віддали найдорожче, що може бути в житті, це життя. Вічна пам'ять буде жити в наших серцях. Я його запам'ятав таким, який він був. А ще настільки він був чесний, справедливий, що трудно. Володя знає також. І я знаю, пам'ятаю. Пам'ятаємо про нього, молімося. Ну, на жаль, війна вносить отакі корективи в наше життя. Дякую.
Воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Держава Твою Миколаю, Господи, ім'я Отця.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Напевно, нема таких слів, які би замінили її сина. У неділю, що проминула, ми відзначали День мами, коли всі діти телефонували своїм мамам, якщо і далеко, стукали до дверей їхньої домівки, обнімали їх, обдаровували своєю увагою і присутністю. Не обдарував свою маму присутністю своєї Микола, не обдарував тим поцілунком, обіймами, дарунком, не обдарував. І, напевно, немає тих сьогодні слів, які би загоїли біль маминого серця. Немає того дарунку, який би замінило присутність сина. І сьогодні освячення дошки, так, воно є приємним. Воно є тим дарунком пошани і пам'яті. Але найперше, кожна освячена дошка нашому герою є потрібна нам, кожному, кожному, хто є українцем. Чому? Вона нам пригадує кожний наш день, завдяки кому і чому ми розпочинаємо новий день. Ми проживаємо день, ми маємо плани, ми маємо можливість навчатись, молитись, трудитися. Це завдяки тим героям і Миколі. І знаєте, є така притча, є таке оповідання, де <clears throat> одному чоловікові прийшли і кажуть: ти не маєш багато грошей, ми би дали тобі мільйон. Що би ти робив? Я був би вдячний. Ми би дали 10 мільйонів. Я був би дуже вдячний. Але чи взяв би ти гроші ті, якщо би в тебе забрали завтра життя? Ні. Мені тоді гроші не потрібні. Сьогодні ми маємо <clears throat> ціну складено дорожче, ніж мільйони. Це ціна життя наших героїв. Щоб ми розпочали новий день, щоб ми його провели. Тому кожна пам'ятна дошка нам пригадує про ціну нового дня, який ми проживаємо. В сьогоднішній день ми складаємо шану і подяку вам, дорогі батьки. Ви виховали героя. Ми сьогодні підкреслюємо те, що технікум сьогодні має багато героїв. І що це значить? Це значить, що ви тут вмієте виховати не тільки фахівців своєї справи, ви виховуєте українців. Напевно, покликання кожного навчального закладу не тільки виховати вмілого і вдалого спеціаліста, А вивчити і виховати гідну, достойну людину, українця. Тому сьогодні так чергова дошка, посвячена тут, у навчальному закладі, є знаком того, що ви, дорогі викладачі, докладаєте зусилля виховати не тільки спеціалістів, але й героїв. Тому ми молитовно засвідчуємо, що пам'ять про кожного героя буде жити у наших серцях, а ми по молитві промовляємо, що пам'ять про них із роду в рід. Напевно, ми будемо передавати ту пам'ять молитовно і будемо пам'ятати ціну нашої держави, ціну нашої країни, вартість життя кожного українця. Нехай Господь приймає наші молитви, а Миколові і всім загиблим героям, полеглим героям нашої держави, нехай Господь у небі сотворить вічну пам'ять і відкриє вічне блаженство. Амінь. Христос воскрес! Слава Україні!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ми познайомилися з Миколою, коли він прийшов на стажування там, де я працював, наш магазин. От, провели співбесіду, побачив, що хлопчина старається і хоче розвиватися, йому це цікаво. От, і вирішив, так як він набагато молодший за мене, підтримати, дати йому шанс, щоб працював в нашому колективі. Вже під час роботи зрозумів, що людина віддана, от, людина старався він поєднувати все, тому що, як виявляється, він ще навчався в тоді ще технікум, Калуський технологічний технікум, але про це навіть його батьки не знали. Тобто він фактично заробляв собі на навчання. Це дуже достойний такий вчинок, от, який мені дуже сподобався як керівнику. Такий був забудькуватий хлопець. От, йому постійно треба було підгадувати. От, але на роботу не спізнювався, постійно все переводив в жарт. Тобто деколи хотілося б бути грубшим, строгішим з ним, що це, а він постійно все на позитиві. Та, я вчився від нього більше такого позитиву, бо я керівник, якому тоді було підпорядкованню 10 людей, я мусив підтримувати і настрій в колективі, і самому вчитися всіх працівників. Потім вже, коли почалася революція, він фактично один з перших, хто був на Майдані. Ось, В нього був там хороший командир, я б так сказав. Ось, і він вже на тому, там конкретно не словом, а дією вже проявив свій характер і показав себе, що йому не байдужа Україна, допомагав в скиданні тої влади, яка була, ось, і після того він закалив своє українське серце. Мені написав смс-ку, написала його цивільна дружина Катерина, що Колі вже немає з нами. От, в мене був шок, в мене потемніло в очах. Це дуже важкий момент, і він не забувається ніколи. Тобто це було насправді дуже неочікувано, тому що людина йшла вже на поправку, і тут ти дізнаєшся, що його немає. Це було дуже важко. Хочу сказати велике дякую за таких синів, за таких героїв. О, так як мені допомогло усвідомлення того, що вони стали янголами і моляться за нас, усвідомити, що вони в раю, от, відпустити їх, але ми зобов'язані їх пам'ятати і бути завжди, ну, постійно, довічно їм вдячні, тому що вони віддали своє життя за нас, а ми живемо тут. Хай спочивають з Богом.